Берите камеру, ребята. Ну мы же договаривались, ну что вы делаете?
Подождите, а, а можно зарегистрироваться с- э, средством массовой информации?
На бюро районної партійної організації.
Как запрошенным.
На бюро районної партійної організації було прийнято рішення, що на цю, на цю конференцію ми запрошуємо делегатів. Ви розумієте, да? шістдесят вісім делегатів. Ми їх запрошуємо. І ми домовлялися, що камери тільки наші. Сережа, пожалуйста, пожалуйста, охрана, выведи, пожалуйста, человека.
Можно?
Уважаемые жители Дарницкого района, к сожалению, э, известный и популярный в Дарницком районе сайт дарница точка орг и его бессменные корреспонденты не могут попасть на районную конференцию э, партийной организации «Батькивщина». Ну, я думаю, что мы сейчас дождемся Андрея Михайловича Павловского, возможно, он поможет нам попасть. Неужели там э, будут происходить какие-то интересные вещи? А скажите, пожалуйста, а как?
Думаю, вряд ли.
А?
Думаю, вряд ли там что-то интересное будет происходить.
А почему, почему не пускают?
А вам объяснил руководитель парторганизации, какая причина?
Какая?
Недопуска. Ну, вам же объяснил, не мне.
Я не слышу.
Соответственно, я вообще не присутствовал при разговоре.
Опа!
Вы понимаете?
Так. Його пропустити без поза чергу.
Сказали, сказали не пускать.
Хто сказав не пускати?
Этот, э, руководитель.
Хто сказав не пускати?
Дацюк.
Выступлю, что год назад, уважаемые ребята, вот этот товарищ Дацюк Юра, Юра является редким человеком, который имеет никакого отношения к партии «Батькивщина».
А вы какое имеете?
Я партию «Батькивщина» с две тысячи восьмого года.
Партбилет, а я с пятого. Зарегистрируйтесь, садитесь в зал. Какие
А я с пятого года.
Хорошо, очень рад.
Нет, нет, так, этим Флаг такой.
Нет. Николай Евгеньевич, куда вы ушли?
Ты говоришь, что только ты на Евромайдане? А вот Турчинов. А вот
Да какой на Евромайдане? Мы знаем Евромайдан, которые там были один раз.
Понимаешь? Тебе по барабану, и ты мне по барабану. Понимаешь, я пятнадцать лет.
Вы будете кричать, я знаю, что вы на, на танке, на танке кричали, это я знаю.
Понимаешь? И вот
Да мне послезавтра
И сын ночевал в профсоюзе. Не думай, что
ночевал, Ночевал, а я там жил, а я там сутками жил.
Он там жил.
Я, слава Богу,
что? Девочка, Извини, пожалуйста.
сотни.
Главное, что тебя там не было. Только не вспоминай погибших.
Я была.
Да тебя там не было, да?
Все время.
Там главное.
Вы мой человек. Евгения Васильевна, скажите. Мы все наши.
Пошли в зал, сядем одной армией.
Я сам знаю, де я. Так що не треба.
Почему это пропускной пункт?
Еще раз вам повторяю, пожалуйста, подходите к столу. Еще раз.
Смотрите, будет балаган, это загальні збори, вони є відкритими.
Подходите к столу и задавайте вопрос. Член партии «Батькивщина», так же, как и вы.
Хорошо, а основание чего не пускаете? Из чего распоряжение? Кого
Я еще раз повторяю. Подходите к столу.
Вы знаете, согласно уставу партии, заседание не может быть закрыто.
Ну, стояли на Майдане, что?
устав, Устав.
Вы нарушаете устав.
А вы говорите, что стоял на Майдане, имеет право быть в партии?
Это я А я был на все штурмы, в отличие от вас. А вы
Вы скажите, если член партии не был,
Костюком.
Я была.
А я была А я слышу, она была.
была. Покажите нам голову тридцать седьмого.
Я не я писать не буду. Я писать не буду.
Понимаешь?
Успокойтеся.
Что такое? Руденко приводила вас, ястребов всех.
Не я. А ви хто така?
А я?
Ви хто така?
Я не
Ідіть, поставте вже на пенсію вдома. Ідіть на пенсію, поставте вдома. Я член бюро, мене не запускають, член бюро. Бодачук вигнав мене оттуда.
А почему вы не были?
Бо тому що вчора була негласна засідання бюро, на яке не пригласили всіх. Якихось сексотів таких, як ви пригласили.
Я тебе сейчас знаешь, что могу сделать?
Ви нічого не зробите.
Я никого не
Так не ходіть і не...
Вот точно так же год назад, как Состраник последний поступил.
Надо было в воскресенье прийти. Было открытое бюро у нас.
Я був, ви були на ньому?
А как же, я была.
Ви член бюро?
Я не член бюро.
Как вы там, как вы там могли быть?
А вчора ви були на Ну так ви мені не говоріть того, що ви не знаєте.
Расширенное было.
Ви свою роботу зробили у первічках? Проходьте туди. І не агітуйте того, що вам не положено. Не дано право.
Вот какой вы это самое заступник. Понятно.
Заступника не пускают. Уже, уже до чего дошли.
Потому что заступник организовывает вместе с Руденко вот той.
Підождіть. Вам ніхто не дає право обзивати людину. Я ж вас не обзивав. Чи ви дожили до такої води, що ви можете...
Я вас не обзываю.
То ви обзиваєте людей, ну. Я член бюро, я можу туди йти. Я зайду туди.
Покажіть, будь ласка, свій мандат і проходьте.
Підожди, хто ви такі? Хто ви такі для мене? Ти хто такий?
Кроме члена партии, ви хто?
Покажи, Хто ти такий? Покажи, що ти мене не пускаєш. Я член бюро, дійствуючий. Я маю право туди зайти. Я вас питаюся. Отойдіть, пропустіть. Микола Євгенович, мене туди не пускають. Це ви дали команду? А от так, от ваша охрана лише не пускає.
Зачекайте, ви мандат получили?
Я получу мандат.
Получить мандат, заходьте.
Я ще нема засідання, щоб я получав мандат. Ще там люди пишуть. Мене, я що, який то мені запрещено туди зайти, я не поняв.
Получить мандат, є закон.
Який мандат? Я получу, нехай ще випишуть.
Майбутній голова партійної організації планує так от проводити всі збори.
Хлопці, от ідіть, я туди зайду.
Ти чого і виступай?
Е, про, що? Ні, ну не нравиться, хто ці люди? Що вони встановлюють тут порядки? Кого пускати, яка наша? Хто їх наймав? Хто їх наймав?
От люди з партії, люди з партії, які з партійними білетами хочуть зайти на конференцію.
А чего? Все могут
Що? Все могут прийти, все члены партии могут прийти.
Потерпим, постоим.
Шуточки, ребята, бросьте. Які оби? Де? Покаже, хай покаже мені. Я то е, простий член партії.
Соответственно, вы же не можете как член партии провоцировать таких же
Не, ну,
Я не провоцирую.
членов партии.
Люба людина, член партії, туди зайде.
Я вас получила, Поменяла резко позицию.
Пожалуйста, проходите.
Вот ее запустят, а вас, членов партии, не запустят. Неизвестно, неизвестно, по какому принципу запускают в зал.
Вон, к столу.
Документи читайте.
Охороняється. Охороняється незаконне проведення конференції. Незаконні вибори голови. Пояснюю чому. Пояснюю чому. Тому що на всіх зборах ми члени первинних партійних організацій, члени партії, я, наприклад, член партії з дві тисячі другого року. Я, я можу про себе розповісти, мені нікому тут в очі не стидно.
Валентина, я, Можна,
Можна я закінчу? Ви задали питання.
Перебивать.
Ви задали питання, я, я даю відповідь. Я хочу, щоб в Дарницькому районі, у мене як у голови, я була головою Дарницької партійної організації, є оригінали, наголошую, оригінали документів на Дарницьку партійну організацію. І пану Турчинову я особисто сказала, що я передам всі оригінали документів і печатку законно, ще раз наголошую, обраному голові.
Він ось
Для того, щоб законно обрати голову.
Ну ви мені будете розказувати, Тамара Миколаївна.
Для того, щоб законно обрати голову, повинні були правильно проведені бути збори в первинних партійних організаціях. В первинних партійних організаціях я можу навести приклад, бо в мене є база всіх членів партії, що нікому не телефонували, нікого сюди не запрошували на збори первинних партійних організацій. І тому ця, ті делегати, які зараз незаконно знаходяться в приміщенні, вони не можуть законно обирати голову.
Я не имею права ничего смотреть.
Пане Валентина, хочу...
Кто получил мандат, все
Ганьба!
Дацюка геть! Дацюка геть! Дацюка геть!
Дацюк!
Дацюка геть!
Юля, наш президент! Юля, наш президент!
Юля! Вы що? Там гроші! Провокаторов на улицу выводить!
Ребята!
Провокаторов на улицу! Быстро!
Мандат!
А подождите, а вы с якого ППО?
Да не матюкай! Что вы провоцируете?
Надо там движение делать, не здесь.
Даже не знаю, кто выбрал делегата.
Все, я не буду. А почему я должна вам...
Наташа, положи, пожалуйста.
Слышите, вы не сильно давите, тут сидят женщины, а вы мужчина.
Кто такие?
Я человек.
Ну так от йдіть в сторону, що ви мене толкаєте? А що ви мене толкаєте? Я не трогаю, я требую законності. Виданий був мандат тільки що не так як А хто ти такий, що ти до мене лізеш?
Знаешь, где будешь? А ти хто?
Та йди вон отсюда. Ото йди нахуй.
Та не бийтеся! Та не бийтеся!
Отсюда! Ото йди отсюда. Ти хто такий? Провокатор? Провокатор чи хто? Ото йди отсюда. Я тебе обозву зараз. Спокійно. Наташа, я сказав, покажи друге, тридцять другий, тридцять другий номер, фамілію покажи. Там фамілія була сто, вона розписалася там, де треба. Покажи фамілію. Положи.
Это человек партии, его все знают.
Покажи.
Вы что?
Ні, не з'їв. Вона розписалася за тридцять другим. Покажи.
Я про вас говорю.
А вы видите?
Ото йдіть. Ото йдіть, не провоцируйте тут. Ото йдіть.
Кого не провоцировать? Тебе?
Не тикайте.
Це ж ти провоцируєш.
Не тикайте. Микола Євгенович.
Друзі, давайте тихіше.
Микола Євгенович. Какие друзі? Микола Євгенович, тільки що неправильно був виданий мандат. Я вам прошу розказати. При мені тридцять, е, стовбур п'ятдесят четвертий номер, я не знаю, як вона П П У, вона член партії. А розписалася за е, тридцять другого чоловіка. Хай вони мені покажуть. Понимаєте? Що не до допущення? При мені, при селі.
На мандаті написана та ж фамілія, яка на
Вона розписалася на тридцять другій фамілії. На тридцять другому номері. Я бачу.
Ми закінчили реєстрацію, так?
Ні, не закінчили. Я получив, мене ще отримала друга людина. Я прошу, щоб вона мені
Як зібрали бюро і як сказали, щоб збори ви, ми напечат, надрукуємо протоколи, ви тільки підпишете. Це факт.
Андрій Михайлович, це факт.
Ну, ми все це перевіримо.
А можна
Ну,
Давайте, ми ж з вами цивілізовані люди.
Да.
Ви всі в, в партії знаєте, як ми вирішуємо це питання, щоб без скандалу по статуту.
Запит... Да. От скажіть, будь ласка, дивіться, ми всі дарничани з Дарницького району. Коли нам, коли відбулася зміна, був Семенога, потім Одарченко, який поставив лояльних до себе людей, Дацюка, якого ми ніколи не бачили, в якого як для нас, як партійних активістів, ноль, ноль е, репутації.
Послухайте,
партійна організація ноль на сьогоднішній день.
Так розумієте, тут, тут, да, так розумієте, це дуже велике значення
Усі голови, це Дніпровський район.
Дніпровську не...
має, чи, чи, чи Дарницький район, чи ні.
півтора року тому назад, чи може більше, я був на конференції Дарницької організації, це, по-моєму, було в готелі Братислава.
Так.
Конференція. Там не було жодних претензій, ніхто не виказав.
А тому що вона була сфальсифікована.
А зараз, а зараз пройшло півтора року, і ви кажете, що...
І навіть туди ніхто не пішов.
Правильно.
Туди просто ніхто не пішов.
Питання можна задати? Одне питання. Прошу пробачення. Скажіть, дивіться, якщо така ситуація, так? Усі розуміють, що ці збори були сфальшовані. То чому зараз от не взяти тайм-аут на день, два, три, п'ять? Оце все закрити, взяти, так, провести збори,
Провести збори.
Ти ж, от, от Валя, Валя знає же, що ми дамо доручення міському К Р К, тому що повинна перевірити вищестояча
легітимні збори.
Я... А хто голова міського К Р К зараз?
організація. Вона перевірить.
Хто голова?
Три чоловіка там.
Ні, голова хто?
Ні, голова К Р К.
Я не пам'ятаю, хто.
Кривов'яз. Кривов'яз.
Так я пам'ятаю Кривов'яз.
А, а це людина
Це людина
Хто це такий?
Одарченка.
Одарченка. Я його дуже добре знаю.
А для чого тоді оце дійсно, якщо...
І е, е, я хочу, я
ми всі...
Дайте я скажу.
хочу конкретно...
Валентин Андрійович, я прошу
Да.
Ми перевіримо і не затвердимо.
вибачення.
Якщо, якщо дійсно є якісь питання з протоколами, як ти кажеш, ми не затвердимо результати і все.
В...
Ти ж знаєш, що міське бюро затверджує результати і протоколи, і все.
Я, я прошу вибачення. Значить, ми звертались до Забзалюка перед конференцією, яка відбувалася у нас, як ви сказали, в Братиславі.
Так.
Отут було викладені всі документи, і все, що тут написано, це правда. Зі мною прийшло туди ще п'ятнадцять людей, п'ятнадцять голів П П О.
Алло, можна?
Будь ласка.
Алло.
Які тут є присутні деякі?
Да.
Е, пане Олександре, завтра десятий під'їжджайте.
Його є установка, він навіть Заставимо.
Час я не розумію.
Валя, є процедура, є статут. Це по статуту. В чому проблема?
Я ж вам кажу, ми звертались до Забзалюка і скаргою.
Вы знаете статут? Вы читали статут? Валя.
Ну, я тут на в Дарницькому районі на парку.
Нет, вы, чит... ну, вы читали статут? Где написано в статуте? Нет, скажите, пожалуйста, где в статуте написано, я
Завтра на
А
член партии не могу попасть
десяту.
ми паралельно
на
Добре?
проводимо документи ж у вас є.
конференцию? Где в статуте? Каком пункте?
Конференцію обираються делегати
Паралельно проводимо свою конференцію.
Добре, добре.
Так.
А ми, дивіться,
Ні, ми цього робити не будемо.
Да. Я не Да.
ми зараз Забзалюка. У нас була заява. Тут є присутні люди, які зі мною
А
Ну, і що
були.
член партии не може
Забзалюк?
Все спустили на тормоза.
бути на конференції?
Мені, я була у
Давайте мені заяву.
Я вам це можу взяти.
Олійника три дні назад.
Так.
Тепер далі. О, дивіться.
Те ж саме говорила. Мені говорять,
І що він?
Почекайте.
пишіть.
Бюро, яке мене двічі, районної
Я вже писала.
По статуту нет.
організації, мене виключило з партії двічі підряд.
Ні. Ось ця людина, яка толкає. По статуту приїхав за любого району сюди.
Я це обжалував Центральній контрольно-ревізійній комісії. Вони це рішення відмінили.
Ну, бачите, відновлена справедливість.
Почекайте. Скажіть, скажіть, будь ласка, якщо люди приймають таке рішення незаконне двічі, І знімають, і далі продовжують знімати голів П П О без ніяких на це причин.
Я також дві тисячі п'ятого року.
Они, они снимают голів П П О, разгоняют бюро полностью, обирають нових людей. Понимаете? Абсолютно нових. Як це можна знімати? Просто розформовувати П П О без звіту П П О.
Ну, подождіть, ну, треба зібрати збори, і хай люди більшості на зборах П П О вирішать, хто в бюро, а хто голова.
Які збори? Так, все зрозуміло. Ніхто
Ми вас
А ви нам обіцяєте, що ви нас підтримаєте, щоб, щоб провести збори ще раз?
Я обіцяю, що я Я перевірю, щоб все було.
Уже перевіряли.
А результат як ми будемо знати?
Я через